Вітаю вас на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій. Сьогодні я готовий продемонструвати вже другу версію датчика, який фіксує застрягання філаменту на бабіні, та також фіксує наявність філаменту. Хто дивиться це відео вперше, ну тобто відео про взагалі про цей датчик, датчик я вже назвав Ропуга. Чому? Тому що Тому що так. Ну, це насправді не важливо. <clears throat> Датчик виконаний на базі штатного датчика наявності філаменту Ендера. Також він сумісний з внутрішнями датчику філаменту Ведмідя п'ятого. Ну, от, під інші принтери не адаптовував його, бо в мене їх нема в тих, яких потрібен цей датчик. Тож, коротше, що з'явилося в, які зміни з'явилися в другій версії, якщо порівнювати її з першою версією. Це в мене рама від першої версії, це її прижимна лапа. От. З'явилися додаткові регулювання, та також сама по собі рама стала трошки простішою, прибрав з неї всі зайві отакі гайки, які необхідно вплав, впікати в пластик. От, тому що, ну, мало ли, може, їх не всіх є. Тобто вони залишились, але по мінімуму. Тож, що цікавого, що за налаштування такі? З'явилися два гвинти, перший і другий. Що робить гвинт оцей? Як ви бачите, на самій лапці вже з'явилися деякі зміни. Раніше, раніше оцей направляючий штир, він був, ну, нез'ємний. Тож, як поставили пружинку, так вона і стоїть. Зараз я його трошки викручу, щоб продемонструвати. Ага, не вийде. Ну, добре, натяг пружини, упору цей, він жодним чином ніяк не регулювався. Це пружина зі столу, навіть не пам'ятаю з якого принтера, неважливо. Тобто у вас пружини можуть бути інші, щось слабкіше, щось сильніше, і дуже важко буде підібрати чітко зусилля для того, щоб не було хибних спрацювань на натяг пластика. Що мається на увазі? Коли нема жодної фікс... жодної регулювання, регулювання, коротше, жодних налаштувань, То коли трубка філаменту опирається в цю лапку, це йде мова про випадок, коли філамент застряг на катушці, йде навантаження на цю лапку, і вона починає отак, таким от чином стискатись, відпускаючи оцю лапку самого мікріка. От він щолкає. От, лапку мікріка відпускає, датчик спрацював, все, принт на паузі стоїть. А, і в мене на ведміді зараз використовується перша версія цього датчику, там нема цих регулювань. Коли катушка на вісімсот грамів, то в принципі, ну, друкує нормально. Як тільки я спеціально затискаю сам пластик на бабіні або бабіну притискаю, воно спрацьовує, ну, майже миттєво. От, тобто, якщо, наприклад, я поставлю катушку на три кілограми, то зусилля на те, щоб її провернути, розматуючи пластик, іде більше. Тож можуть бути, скоріш за все, хибні спрацювання. Тому я е, трошки модифікував цю лапку, вона стала е, розборною. Тобто вона е, складається з двох частин. Є оця основна лапка, а також на ній оця частина направляюча, вона вирізана. От, в лапку вставлена, як можна бачити, зараз продемонструю, в лапку вставлена, вплавлена оця е, гайка. От, е, тому що, ну, тут будуть навантаження, воно щось там регулюється і, ну, не дуже, мені здається, буде гарна думка просто вкручувати цей гвинт в ем три в пластик. От. Дивіться, що зараз відбудеться. Він опускається, гвинт, під час закручування, далі йде по різьбі, виходить з неї і заходить у цю направляючу. В направляючій є виріз під ем три, там виріз трошки більший. От, і бачите, отаким от чином прижим цієї пружини, він коригується. Тобто ми його посилили, та е, в такому випадку зусилля для того, щоб давити лапку, потрібно більше, для того, щоб перемістити її на е, ту саму відстань, відстань спрацювання. От. Тож, е, це, це налаштування, воно, е, в принципі, настраюється вже <clears throat> безпосередньо користувачем на місці, е, підлаштовується під його е, потреби. От, тобто я вважаю, що це налаштування, воно необхідне. Ну, це краще, ніж шукати, підбирати, бігати пружини. Ем, ну, не в кожного є дуже великий такий асортимент пружин, щоб підібрати таку саму по розмірам, по діаметрам, при цьому, щоб в неї було е, ця сила різна. Тому отаким чином можна це все Підкоригувати. Добре, з цим гвинтом я розповів, розказав, що да як. Щодо цього другого. Справа в тому, що оці датчики, наприклад, ну, це зараз стоїть Ендера, да, якийсь тут написано ві два. Гаразд, я не впевнений в тому, що у всіх ендерів воно виглядає саме так, можливо, десь якийсь цей мікрік інший, цей діаметр, умовно кажучи, цього ролика інший, лапка інша. Ну, тобто, що виходить, що момент, коли відбувається оцей притиск так, щоб воно спрацювало, це вже, кстати, тут спрацювало, от, щоб спрацювало, він може бути різний. І для того, щоб оцю, оцю лапку не гнути, не підгинати, бо ну, відхилення може бути таке, що гни не гни, воно не буде працювати. Тож, оцей е, гвинт, він не дає оцій прижимній лапці, е, тобто він задає їй кінцеву точку, докуди вона вигинається. Тож, дивіться, якщо я зроблю, от зараз запам'ятали, як стоїть. Так, я вижав цим гвинтом, зараз я, от, я вже піджав, бачите, вона вже взагалі не дістає. От. Хоча сюди далі вона спрацьовує. Тож цей гвинт, він дозволяє спіймати момент, <clears throat> який. Це обов'язково треба буде налаштувати кожному користувачу, коли ми закладуємо, ну, я закладую цей філамент. Тут, до речі, ну, це такий стенд демонстраційний. Тут ще потрібно впаяти от таку ж саму гайку. І отут на виході ще одну гайку. Чому? Тому що тут буде відбуватись проходження пластику. Він е, зітре печ, з часом згодом він його протре і буде, ну, незрозуміло що. Коли тут буде гайка, е, ну, вже латунь воно не так <laughs> швидко протре. От. Можна, в принципі, використовувати і так, але, ну, це буде не дуже добре. Тож, для чого потрібно це налаштування? Коли я вставляю сюди прут, він, бачите, тут є в нього ложе. От, він по цьому ложе проходить, заходить на оцей опорний ролик. Оцей. Я його надрукував з пластику, ну, просто в мене він один був з екструдера Ендера. От, я, ну, коротше, можна використовувати металевий там підшипник, ну, з пластику треба пробувати, не знаю. От, він заходить і о, упирається в лапку. Якщо помітите, лапка відходить, да, на оцей один сімдесят п'ять, може трошки менше. От, тож, мені потрібно оцим гвинтом Підкрутити його так, щоб почути спрацювання мікріка. Все. Як тільки мікрік спрацював, ну тобто, що філамент задавило, от, е, все, в принципі, цього вже достатньо для того, щоб коли я витягну філамент, мікрік знову е, розімкнувся та подав сигнал про те, що пластику нема. Тож вставили, щелчок пішов, витягнули, щелчок пішов. Це нормальне, правильне налаштування. Якщо цього не відбувається, то треба, е, треба оцим гвинтом підкоригувати положення. От бачите, я його кручу, і гаєчка змінюється. От зараз відбувається. О, щелкнуло, ну не знаю, не чуть було, мабуть. Відбувається спрацювання мікріка. Все. От коли я його вставив, він вже, е, датчик працює нормально. Тож, коли налаштоване е, положення, на якому спрацьовує мікрік, та е, налаштовано вже зусилля, щоб ви могли крутити ваші там трьохкілограмові катушки, бо я дуже часто друкую саме катушками на три кілограми. От, вони так важкенько крутяться, але фідеру хватає. І все, цей датчик вже готовий до експлуатації. От такі зміни у другій версії датчику. Сподіваюсь, що більше їх, ну, не буде потрібно робити, вносити. Щодо цього заднього, заднього плану, так би мовити. Поубирав, я вже казав, ці вплав-, вплавляючі гайки. От. Чому? Тому що тут ті гвинти, які вкручуються, от, наприклад, ці для варіанта з ендером, вони вкрутились і все, за них забули. Тобто вони триматимуть і так в пластмасі без проблем. Кришка. Можна використовувати з кришкою, можна без. Ну, не знаю, я на ведміді поставив з кришкою, вважаю, що з кришкою краще, ну, щоб сюди нічого не потрапило, мало ли вдруг якось там щось заб'ється, ну, мало ли. От. Тобто кришка кріпиться один гвинт, другий гвинт, е- і тут є ще під третій. Е- оці два, вони, і, ну, в принципі, три, об, оці, <laughs> оба три, раз, два, три, вони йдуть без гайок. Тут гаєчка залишилась, бо на ній висить сама лапка і вона потрібна обов'язково. От. Е, так, ці виключно отвори тримають кришку, а оцей отвір, він більший. Для чого? Для того, щоб е, Ним. Зараз я продемонструю, що він значно більший. Щоб сюди гвинт ем три залітав зі свистом. От. Та він дозволяв би кріпити цей датчик десь на рамі. Наприклад, ну, я його закріпив на рамі ведмідя саме через цей отвір. Все. Таким чином датчик он трохи гуляє туди-сюди. Це, в принципі, нормально, бо філамент може там якось перед, ну, не знаю, щоб там з бобінки нормально зматувалися і так далі, щоб не було якихось там заломів, які теж будуть створювати е, додаткове навантаження. Е, В принципі, все. Е, Якщо є якісь питання, пропозиції щодо покращення цього датчику, ем, вперед, задавайте в коментарях. Дуже ну, цікаво подивитися на них. Може, дійсно якась буде важлива, слушна думка. От, е, я цей датчик зберу, встановлю його на ведмідя свого другого. Е, ну, там буде, правда, інша оця електронна частина, але ведмідівська вона теж сумісна, е, без жодних переробок. Це друкується один раз і все, лише можна тільки ці, е, міняти самі е, платки. От, після того, як цей датчик пройде якісь випробування, е, я, та наступить якийсь момент, коли я скажу, що так, дійсно все, він, ну, розробка його завершена, він запущений в експлуатацію. Я планую зайнятися створенням іншого датчика на базі, скажімо так, open-source проєкту. Є дуже такий корисний, цікавий, відносно простий та дійсно дуже корисний датчик товщини філаменту. Я не знаю, як в інших країнах. У нас дуже часто виробники, ну, ті, якими я друкую, у них плаває діаметр прутка, і, ну, було б дуже суперськи, якби принтер вміг, міг коригувати потік відповідно до змін діаметра самого прутка. От, враховуючи той факт, що, наприклад, Klipper та Marlin, вони вміють, ну це прошивки принтерів, вони вміють враховувати показники тих датчиків та е, калібрувати, ну, коригувати процес друку онлайн. Тобто у вас буде завжди ідеальний один сімдесят п'ять, ну, умовний один сімдесят п'ять діаметр прутка. От, е, ну, коротше, гарна річ. Ці датчики є опенсорсні, якщо цікаво, питайте у коментарях, я скину ссылочку на них. Е, так, але я хочу той датчик трошки допрацювати, е, додавши йому ще одну е, дуже корисну функцію. Е, Є, наприклад, такий датчик, який вміє фіксувати пробку, коли пруток зупинився і не йде, бо цей не вміє фіксувати випадки, коли пруток забився в самому екструдері, от, бо при цьому натяг не виникає на прутку. А є датчики, які вміють фіксувати те, що пруток зупинився. Вони при цьому використовують енкодер, енкодер, який приводиться в рух, ну як це в рух, коротше, починає обертатися від того, що пластик проходить по ньому, крутить колесико. От. А я хочу використати замість енкодера функціонал датчика діаметра філаменту. Тож, ну, далі буде, не буду там все зараз розказувати, треба ж якось набити собі підписників. Тож, якщо цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кидайте по всяких там чатиках три де-друкарів це відео, хай люди дивляться, може комусь дійсно треба буде і цей датчик, і той датчик зробити. От, тож, ну, здається, все. Все, що хотів розказати, розказав. Друга версія датчика відправляється на випробовування. Все. Підписуйтесь на канал. З вами був Олексій на цьому каналі про три де-друк українською. Якщо вас цікавить якісь інші теми по три де-друку, пишіть також у коментарях. Є якийсь досвід певний, можу щось підрозказати вам. <laughs> Все. Гарного та мирного дня. Все буде Україна. Пока-пока.